В етері програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Наталя Леонова. Вітаю. Камала Гарріс прийняла номінацію Демократичної партії на президентських перегонах 2024. Це сталося по відеозв'язку з Мілвокі, де віце-президентка зустрічалась з виборцями. Частину її звернення транслювали зі сцени з'їзду Демократичної партії, який відбувається в Чикаго. Це кампанія, яку рухають люди, і разом ми прокладемо новий шлях вперед, запевнила Гарріс. Серед хедлайнерів другого дня з'їзду демократів були Мішель та Барак Обама, а також другий джентльмен країни Даг Емхоф. На з'їзді демократів працює наш кореспондент Остап Яриш. Він приєднується до студії прямо зараз. Остапе, привіт. Про що говорили вчорашні промовці? Які головні меседжі прозвучали зі сцени з'їзду Демократичної партії, Остапе?
Вітаю, Наталя, вітаю наших глядачів. Дійсно, вчора другий день демократичної конвенції відбувся. Гедлайнерами були Барак і Мішель Обама. І так виглядає, що дійсно вдалося їм зарядити енергію людей, які тут були, принаймні по тій реакції, яку ми бачили і чули на їхні виступи. Різні меседжі насправді лунали від мовців. Не лише Даг Емхоф, другий джентльмен, не лише Обама виступали. Був, наприклад, сенатор Берні Сандерс, був губернатор із штату Іллінойс Джей Бі Пріцкер, також були інші впливові демократичні політики. З того, що ми почули вчора, і в принципі ці меседжі, вони повторюються в попередні дні також. Отже, закликають і говорять про важливість підтримки середнього класу. Часто лунають зі сцени тези про підтримку репродуктивних прав жінок на цій конвенції, тези про підтримку темношкірого населення і іммігрантів, і протиставлення Дональду Трампу та його політики. Це те, що ми чули від спікерів, які виступали. Даг Емхоф, чоловік Камали Гарріс, він дав картину трохи з іншого боку. Він розказував про Камалу Гарріс як про особистість, як про маму його дітей, всиновлених, тобто не всиновлених, а його дітей, а вона опікується ними також. Розказував як про дружину у тому числі. Барак і Мішель Обама на додачу до тих меседжів, які ми чули раніше, закликали до іншого. Вони кажуть, дійсно, зараз є в демократичній партії енергія, є певне оживлення, є новий подих, але дуже важливо не втратити цього після цієї конвенції, адже, за словами Барака Обами, Мішель Обами, чекає непроста боротьба демократів у цьому році. І те, що дійсно зараз, можливо, додалося якогось ентузіазму серед виборців, не означає, що ця битва буде простою. Попереду ще близько 70 днів, і Інша частина американського суспільства, республіканці, вони також мають запал, також впевнені у своєму кандидаті і планують голосувати на цих виборах. Тому закликали зі сцени демократів не втрачати цього запалу також і займатися активізмом після цієї конвенції, тому що ця битва, як сказав Барак Обама, буде непростою. Чи вистачить цього запалу демократам, чи вистачить їм цієї енергії у наступні 70 днів, аби протистояти його також енергії республіканській партії, поки що говорити складно. Від тих делегатів, від учасників з'їзду, які виступали тут вчора, були присутні на сцені, вони запевняють, що готові боротися далі, але знову ж таки до листопада залишається ще час, тому буде ще багато подій, багато розвитку, тому стежимо за цим теж.
І головне – прийти на вибори, власне. Остапе, незалежно хто стане новим господарем чи господаркою Білого дому, допомога Україні у значній мірі залежить від американського конгресу. На з'їзді наразі перебуває чимало конгресменів. Я знаю, ти мав нагоду поспілкуватися з кількома. Що вони кажуть про подальшу допомогу Україні?
Безумовно, Наталю, щодня тут є багато представників американського конгресу, чи з Палати представників, чи із Сенату. Як правило, представники демократичної партії, хоча республіканці тут також є. І дійсно, ті законодавці, з якими я спілкувався, вони кажуть, що в разі обрання Камали Гарріс, Тіма Волза до Білого дому, вони сподіваються, що вони продовжать підтримку України. Тоді постає питання, що для цього, вочевидь, потрібно буде додаткове схвалення грошей від американського конгресу, схвалення додаткового бюджету. І питання, чи готові конгресмени до такого варіанту, чи готові вони проголосувати за додатковий бюджет, якщо такий запит буде надісланий від Білого дому, чи ще Джо Байденом, чи, можливо, Камалою Гарріс у разі, якщо вона опиниться в овальному кабінеті. Різні думки лунають. Дехто із законодавців, з якими ми спілкувалися, каже, що безумовно підтримують додаткове фінансування для України. Дехто каже, що говорити про це поки що рано, адже такого законопроекту наразі немає. Розмови тривають на Капітолійському пагорбі, але це поки що лише розмови. Тому думки тут наразі у демократів різні. Давай послухаємо, що вони відповіли.
My position is we're going to give Ukraine what it needs.
Моя позиція така: ми дамо Україні те, що їй потрібно.
I think that you see clearly the President of the United States, Joe Biden, and as you see, once we elect Kamala Harris to be the next president of the United States, she will be strong to support the giving more dollars supplemental for Ukraine.
Ви бачите президента США Джо Байдена, і щойно ми оберемо Камалу Гарріс наступною президенткою США, вона продемонструє сильну підтримку, щоб передати Україні більше доларів додаткового фінансування. Я думаю, що більшість демократів так вважають.
I think most Democrats feel that way.
Хочу прояснити, чи підтримуєте ви додаткове фінансування для України?
Oh, absolutely.
О, абсолютно підтримую.
I do support.
На ваш погляд, чи буде це легко, враховуючи, як було минулого разу?
It all depends upon the outcome of the election.
Все залежить від результатів цих виборів.
In fact, to elect more Democrats in the House and keep the majority in the Senate, then we have the votes.
Якщо ми оберемо більше демократів у Палату представників і збережемо більшість у Сенаті, тоді у нас будуть голоси.
That is clear.
Це зрозуміло.
That is what the vote. I think that continuing to maintain a Bipartisan support, as we discussed here this afternoon, is critical toward funding in the next Congress.
Я думаю, що продовження підтримки обох партій має критичне значення для фінансування наступного Конгресу.
Whether it takes form as a supplemental or whether it's in the usual budget process remains to be seen.
Чи буде це у вигляді додаткового бюджету, чи в рамках звичайного бюджетного процесу, побачимо. Це залежатиме від того, що станеться на виборах у листопаді.
That will be determined by what happens in the elections in November. So I can't predict the future, but clearly support, maintaining bipartisan support for Ukraine is critical toward ensuring that Ukraine has the necessary means to defend themselves and to push back on Russia.
Я не можу передбачати майбутнє, але я вважаю, що підтримка та збереження двопартійної підтримки України має вирішальне значення для того, аби Україна мала необхідні засоби, аби захистити себе та дати відсіч Росії.
I've always supported funding for Ukraine.
Я завжди підтримував фінансування для України, але, звичайно, я не можу зобов'язатися підтримати законопроект, якого не існує.
I can't commit to support a bill that doesn't exist, of course. The problem is the Republican Party.
Проблема в республіканській партії.
If Donald Trump wins, I don't think there's any question that he's going to either on day one or on day 5 or on day 10 abandon Ukraine.
Якщо Дональд Трамп переможе, то думаю, що нема питань про те, що він чи то першого, чи то п'ятого, чи то 10-го дня покине Україну.
He's going to cozy up to Vladimir Putin.
Він буде підлещуватись до Владимира Путіна.
So this is a celebration of American democracy, but it's also a celebration here in Chicago of our commitment to help protect our democratic friends abroad.
Тут у Чикаго зараз свято американської демократії, але це свято також нашого зобов'язання допомогти захистити наших демократичних друзів за кордоном.
In contrast to the Republican
Наталя, безумовно, буде важливою двопартійна підтримка, в тому числі республіканців. І ми знаємо, що впливові республіканці в Палаті представників, в Сенаті, інколи вони також закликають до більш рішучих дій, зокрема Джо Байдена та адміністрацію демократів. Тому, безумовно, їхній голос матиме дуже важливе значення теж. Чого хочуть бачити від американського конгресу, від адміністрації, незалежно, чи це буде нова адміністрація демократів чи республіканців, чого хочуть бачити українці, зокрема українські депутати. Про це я розпитав в народної депутатки України Саші Устінової з партії «Голос». Вона також зараз у Чикаго і бачилася з американськими законодавцями. Давай послухаємо, який меседж вона намагалась донести їм.
Точно, я думаю, кожен українець хоче бачити, що в Україну приїжджає більше зброї, і ця зброя приїжджає швидше. Це головне, про що я намагаюсь говорити тут на з'їзді Демократичної партії, що політика щодо України має бути змінена. Політика має бути не підтримувати війну, коли вони говорять, що Україна зупинила Путіна, а політика має бути, що Україна виграє у Путіна. Поки що я не бачу цього, і тому головне, про що ми зараз говоримо, при тому, з тими, хто прийде до влади, коли буде сформована нова адміністрація, будь-яка, яка б вона не була, що політика щодо України має бути змінена в сторону надання нам тієї зброї, яку ми просимо, в тих обсягах, яких ми просимо, і ця війна тоді може бути досить швидко закінчена.
Остапе, який порядок денний сьогоднішнього дня з'їзду в Чикаго?
Наталя, сьогодні третій день з'їзду і очікуємо ми більше виступів. Зокрема, очікується поява на сцені Білла Клінтона, Ненсі Пелосі, міністра із інфраструктури Піта Бутиджича. Але, безумовно, основним гостем сьогодні на цій сцені буде Тім Волс, тепер кандидат офіційно вже у віце-президенти Сполучених Штатів від Демократичної партії. Буквально перед нашим ефіром тут позаду на сцені, якщо ви бачите, де вона є, він з'явився і для репетиції виступу, для того, аби побачити залу. Тому дійсно очікуємо, що сьогодні він виступатиме теж. Не лише це сьогодні у програмі на самому з'їзді.
Поруч ми очікуємо також демонстрації української громади у Сполучених Штатах. Якщо ви стежили за нашими ефірами, ми мали нагоду з ними спілкуватися перед початком з'їзду. Але сьогодні тут запланована власне вулична акція. Як я говорив із представниками українців, української діаспори тут у Чикаго, їх не непокоїть те, що мало говорять про Україну на цьому з'їзді зі сцени, що мало лунає ця тема. Ми чули втім від Джо Байдена, він про це згадав. Втім, кажуть, що хотіли би бачити і чути цього більше. Тому ця демонстрація, яку ми сьогодні очікуємо ввечері біля United Center Arena у Чикаго, буде спрямована також на те, аби зробити українські голоси видимішими і донести до учасників з'їзду, які сьогодні будуть також тут, українську позицію і те, чого хочуть бачити американські українці, люди, які є виборцями, які будуть голосувати. Хтось буде голосувати за демократичну партію, хтось підтримує партію республіканську, але більшість цих голосів, з якими ми говорили, кажуть, що хоча вони вдячні за те, що Сполучені Штати надають, хочуть давати більше і хочуть бачити більше підтримки і більш рішучі кроки від наступної адміністрації, незалежно від того, якою вона буде, Наталя.
Прощаємось. Дякую, Остапе, за твою роботу. За ходом з'їзду Демократичної партії в Чикаго стежить Остап Яриш. Два незалежних експертних звіти, опубліковані цього тижня аналітичним центром Freedom House та компанією з кібербезпеки Recorded Future, вказують на посилення спроб зірвати президентські вибори в США. Мова йде про зростання інформаційних маніпуляцій, політичне насильство та залякування. Детальніше про це в сюжеті Андрія Бориса.
Американські виборці все частіше стають мішенню внутрішніх гравців, які поширюють неправдиву інформацію перед президентськими виборами 2024 року. Про це йдеться у звіті про вразливість виборів правозахисної групи Freedom House.
Who are percolating
Приблизно 70% республіканців і прихильників республіканської партії вірили у теорію змови про те, що результати президентських виборів 2020 року були нелегітимними. Зараз, напередодні 2024-го, ми бачили, що цей наратив уже з'являється і домінує.
Аналітик відзначає також, що спостерігається зростання онлайн-залякувань і переслідувань представників виборчих органів, а також політичного насильства.
We've seen political candidates
Ми бачили, як політичні кандидати зазнавали прямих нападів, включно, звичайно, із спробою вбивства колишнього президента Трампа. Зростає кількість ненависті та злочинів на ґрунті ненависті проти маргіналізованих груп.
Попри те, що сама електронна інфраструктура для голосування залишається захищеною, занепокоєння викликають кібератаки, каже Вестейн.
Targets are
Найбільш уразливими цілями є кампанії та вебсайти, які надають людям інформацію про саме голосування.
Зараз ФБР розслідує ймовірні спроби хакерських атак Ірану проти кампаній Трампа та Гарріс. Компанія з кібербезпеки Recorded Future також повідомляє про збільшення зловмисних операцій з боку Ірану, Росії та Китаю. Вони включають використання штучного інтелекту для написання статей, які потім розміщуються на фейкових новинних вебсайтах, які виглядають як популярні ЗМІ.
To introduce bias within
Мета – додати упередженості матеріалу, який має політичний ухил або політичну спрямованість у напрямку, який відповідає геополітичним цілям певного уряду, та того, як ці геополітичні цілі відповідають їхнім найкращим інтересам, якщо кандидат переможе на виборах.
government's geopolitical objectives correspond to which candidate ends up winning the election.
Наскільки ефективними є ці зусилля?
На даний момент у нас немає достовірних даних, які б припускали, що ці операції історично справді вплинули на результати виборів.
At this point, data that have historically
Тим не менш, американських виборців закликають залишатися пильними та звертати увагу на граматичні та орфографічні помилки у статтях і на доменах вебсайтів. Це може бути однією з ознак фейкових матеріалів. Андрій Борис, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.
Верховна Рада України проголосувала за ратифікацію Римського статуту. Цей міжнародний договір визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і його повноваження розслідувати злочини проти людяності, воєнні злочини, геноцид та злочин агресії. Україна підписала Римський статут ще у 2000 році, але ратифікувала його лише тепер. Тепер держава може користуватися вигодами повноцінного члена МКС. Що це означає для України, розпитаємо у Марії Ульяновської, яка приєднується до нашого етеру. Привіт, Марія.
Вітаю, Наталю, вітаю наших глядачів.
Марія, що означає для України ратифікація Римського статуту? Які правові, які практичні наслідки матиме сьогоднішнє голосування у Верховній Раді?
Отже, Наталю, це, безперечно, непересічна подія у юридичному світі. Про те, що Україна мала би ратифікувати статут Міжнародного кримінального суду, дуже багато правників, як українських, так і міжнародних, говорили вже десятиліттями без перебільшення, адже, як правильно ти сказала, Україна долучилася до статуту, до Міжнародного кримінального суду ще у 2000 році, але до цього часу не ратифіковувала статут цього суду. Отже, по-перше, цей крок наближає Україну до вступу до Європейського Союзу, адже ратифікація статуту МКС була однією із вимог угоди про асоціацію з ЄС, яку на себе взяла Україна. Крім того, повноцінна участь України в МКС дозволить українським громадянам отримати доступ до цільового фонду МКС і підвищить шанси потерпілих від російських воєнних злочинів отримати якісь компенсації. Крім того, повноцінне членство України в Міжнародному кримінальному суді дозволить країні брати безпосередню участь у роботі суду. Так, Україна зможе представити свого суддю до Міжнародного кримінального суду, зможе ставити питання на порядок денної асамблеї країн-учасниць. І також це посилить розгляд поточних справ, дозволить відкривати нові справи і забезпечити справедливе покарання для всіх російських воєнних злочинців. Про це в інтерв'ю нашій колезі Ірині Соломко розповіла заступниця керівника Офісу президента Ірина Мудра. Давай її послухаємо.
Я вважаю, що з ратифікацією Римського статуту Україна отримає тільки бенефіти, тільки вигоди. По-перше, вона стає повноцінним учасником Міжнародного кримінального суду. Вона, окрім обов'язків, які вона вже на себе взяла, вона отримує права. Право пропонувати суддю до МКС, право приймати участь в конференції учасників, право якимсь чином там впливати на процеси. Тобто це і стає повноцінним учасником. І направду, коли ми зверталися до партнерів з проханням виконувати ордери МКСу по Путіну, по Львові, Білові, ми отримували відповідь: ви від нас вимагаєте, щоб ми щось виконували, коли ви самі ці не хочете брати на себе, скажімо, не маєте бажання стати повноцінним учасником Міжнародного кримінального суду. Чого ж ви тоді до нас звертаєтесь, щоб ми щось робили? Тому такі закиди справді були, і були вони, до речі, від країн глобального півдня.
Отже, ми почули, які переваги надає ратифікація Римського статуту від Ірини Мудрої. Я нагадаю, що Україна співпрацює із Міжнародним кримінальним судом уже дуже багато років. І крім цих нових прав, Україна весь цей час мала і обов'язки щодо співпраці, обов'язки щодо за запитом можна тимчасово арештовувати чи видавати людей, вилучати потрібні документи, вручати їх, проводити обшуки, захищати потерпілих і свідків. Тощо всі ці обов'язки України щодо співпраці з Міжнародним кримінальним судом вже і так були. Крім цього, міжнародна співпраця України з Міжнародним кримінальним судом закріплена в Кримінальному процесуальному кодексі України. Це те, що нове. І крім того, представництво МКС в Україні відкрили минулого року. Це є найбільше представництво цього суду за межами Гааги. Українські прокурори співпрацюють з прокурорами Міжнародного кримінального суду увесь цей час. Тобто наразі суд має усе для того, щоб показати свою роботу і результат розслідування ситуації в Україні. І це просто закріпили нарешті на законодавчому рівні і в Україні.
Марія, серед аргументів проти ратифікації Римського статуту лунав аргумент про те, що МКС може переслідувати українських військових. Що про це говорить закон, прийнятий сьогодні у Верховній Раді?
Наталю, це дуже цікаве питання, і щодо нього точилося дуже багато дискусій. Але цікаво те, що Міжнародний кримінальний суд може це робити вже 10 років. Після Революції Гідності Україна в 2014 році визнала юрисдикцію суду щодо злочинів проти людяності на території України. За рік після цього, після анексії Криму Росією, Україна також визнала юрисдикцію цього суду щодо воєнних злочинів. І суд може переслідувати будь-яких громадян, які вчинили ці злочини на території України і без ратифікації цього статуту. Тобто тут нічого не змінилося. Що важливо, Україна хоче ратифікувати цей статут із умовою. Україна хоче, щоб суд дозволив їй не переслідувати українських громадян щодо цих злочинів, не мати юрисдикцію, щоб цей суд не мав юрисдикції щодо українських громадян, що вчинили ці злочини на території України ще наступні 7 років після ратифікації цього статуту. Але це не означає, що якщо українські громадяни вчинятимуть воєнні злочини на території України, їх ніхто не зможе переслідувати. Тому що я нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд – це додаткова інституція, яка може розслідувати такі злочини, якщо країна, громадяни якої вчинили ці злочини, не хоче переслідувати їх сама. Давайте послухаємо Ірину Мудру.
МКС, він є комплементарним механізмом, він не є замінником наших правоохоронних органів. Тобто наші правоохоронні органи спочатку повинні розслідувати і притягнути до відповідальності, а от у випадку, якщо вони цього не зможуть зробити, от тоді будь-хто може заявити до Міжнародного кримінального суду. Да, вони бояться того, що росіяни фіксують теж вчинення воєнних злочинів нашими військовими, і росіяни будуть намагатися подати це в Міжнародний кримінальний суд. Ну, по-перше, самі росіяни нічого не можуть зробити, тому що вони не є учасниками. А по-друге, вони можуть це зробити через своїх проксі, через треті країни. Але, знову ж таки, наголошую, що це буде можливо виключно, якщо наша правоохоронна система не в змозі буде розслідувати ці воєнні злочини.
Один із варіантів – це те, що якщо українські військові будуть вчиняти такі злочини, то їх будуть переслідувати українські суди, і українські суди мали такі прецеденти. Другий спосіб – це можуть робити суди будь-якої іншої країни за універсальною юрисдикцією. Щодо Міжнародного кримінального суду, то варто пам'ятати, що він не буде переслідувати усіх воєнних злочинців, він займається лише вищим воєнним командуванням та вищим політичним керівництвом.
Дякую, Марія, за твої роз'яснення. З Марією Ульяновською ми говорили про правові наслідки ратифікації Україною Римського статуту та можливості, які відкриває цей крок.
Американські волонтери видали книгу українських рецептів, кошти від продажу якої надсилають на допомогу Україні. Автори книги «Бабусина кухня» – волонтери Корпусу миру, які викладали англійську мову в українських школах. Вони опублікували не лише рецепти, але й спогади про життя в різних українських містах і селах. За допомогою книги вдалося зібрати вже понад 120 тисяч доларів. Куди спрямовують кошти та як рецепти об'єднують американців та українців у час війни, дивіться в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Well, we had to have vareniki because it's such a favorite and it's such a classic recipe. It's definitely my favorite.
Ми маємо приготувати вареники, бо це улюблений класичний рецепт.
I ordered it probably every restaurant I went to.
Це точно моя улюблена страва.
<laughs> Fried cabbage, you can do it with cherries, you can do it with homemade cheese, so many different, and meat.
Я готую з картоплею, а можна і зі смаженою квашеною капустою, вишнями, можна з домашнім сиром і з м'ясом.
You can do it with meats.
Вірджинія Паслі вдома у США готує вареники за рецептом із Вінниччини, де жила і працювала 2 роки. Пригадує, як у 2006-му, 18 років тому, вперше приїхала в Україну викладати англійську мову як волонтерка Корпусу миру. Спочатку вона потрапила на Київщину.
When I was in training,
Коли я була на тренінгу як волонтерка, моя група жила в маленькому містечку Рокитне на Київщині.
in Kyiv Oblast, and I think that's probably the first, but beyond that,
І, здається, саме там я вперше скуштувала вареники. Перед приїздом я вивчила українську абетку, і це все, що я знала.
that's all I knew. I didn't know about vareniki.
Я нічого не знала про вареники і не впевнена, чи я тоді знала навіть про борщ.
I don't even know if I knew about borscht.
Не думаю, що раніше мені хтось коли-небудь готував борщ.
I'm not sure anyone had ever given me borscht.
Тож так, для мене все було досить новим.
So pretty new to everything.
Далі Вірджинію направили працювати у школі в селище Брацлав на Вінниччині. Саме звідти в неї качалка для тіста, яка нагадує про Україну.
So I think we have the dough thin enough, and one of my problems is I always make the dumplings too big.
Отже, здається, що тісто вже достатньо тонке, і одна з моїх проблем – я завжди роблю вареники занадто великі.
So our recipe reminds us that we can use just a cup to cut out the perfect shape.
Тому наш рецепт нагадує, що можна просто використати чашку, аби зробити ідеальну форму.
And it's a little too big.
А потім ви просто наповнюєте ту форму невеликою кількістю картопляного пюре.
And then you just fill up that cup with a little bit of mashed potatoes.
Хоча Вірджинія завершила працювати на Вінниччині 16 років тому, вона досі підтримує зв'язок з українцями і приїздила в Україну у 2013-му, а влітку минулого року відвідувала знайомих вимушених переселенців у Європі.
They told me about this more fancy process that you can do.
Мені розповіли про цей модний процес ліплення.
So it
Це, може, виходить не зовсім ідеально, але зрештою це виглядає якось так, виглядає мило.
ends up looking a little bit like that.
Я поклала забагато начинки.
So it's sort of cute. I think I put a little bit too much filling in this.
За рецептом, який американські волонтери запозичили в українців, вареники потрібно зварити, а потім обсмажити.
Wait for it to really heat up. Okay. When I was there, Ukrainians who were making vareniki for me would cook them with salo or pork fat.
Коли я там була, українці пригощали мене варениками, готували їх із салом, тому я нарізала бекону, він схожий на смак.
And so I have cut up bacon, is similar taste.
І також поклала туди трохи нарізаної цибулі.
And I put Cut up onions in there too.
Разом із рецептом вареників Вірджинія пригадує й українську мову, яку непогано опанувала.
Yeah, I just added the vareniki. Тут є наші вареники готові з картоплем і можемо пробувати, якщо смачно.
Дякую. Крім рецептів, волонтерка береже сувеніри, фото та листівки від своїх учнів з України.
She is fine. Okay, so we've got, and these are actually some of the authors of the
Серед спогадів, від яких найчастіше усміхається, та як замість звичного для американки міс Вірджинія.
yeah, respect, Oksana. I had multiple, 2 years in a row.
В українській школі її називали по батькові.
They called me Virginia Robertivna, Robert, my dad's name.
Вони назвали мене Вірджинія Робертівна за ім'ям тата.
So that was unusual experience, Virginia Robertivna.
Тож це був незвичайний досвід.
And they looked it up in the dictionary and they found Doroha, which is road, right?
Вони хотіли написати «Дорога Вірджинія Робертівна», і вони шукали це слово у словнику, а знайшли «дорога», це означає шлях.
So some of them wrote, oh, here it is, Road Virginia Robertivna instead of and it took us a minute, my co-teacher and I, to realize what happened.
Тож деякі з них написали «Дорога Вірджинія Робертівна» замість «дорога». І мені, і моїй напарниці довелося трохи задуматися, щоб зрозуміти, що сталося. Ми з нею спочатку подумали, може це тому, що я збираюся в дорогу, але ж ні.
Both of us thought maybe it's because I'm about to travel.
Вони намагалися сказати «дорога Вірджинія».
Road Virginia, you're on the road. But no, they were trying to say Doroha, right? Doroha, Virginia. And Marta, I think she was one of my fifth graders were cut meat on a wooden cutting board.
Загалом в Україні до повномасштабної війни із 1992 року встигло попрацювати понад 3400 волонтерів Корпусу миру.
And I think of my, very sweet.
Із війною вони вимушено згорнули роботу. Частина з них створили громадську організацію «Альянс колишніх волонтерів Корпусу миру за Україну».
I've never met another volunteer who had about the cookbook and, how it was made.
Після початку повномасштабного вторгнення, розповідає Вірджинія, вони прагнули допомогти.
So when
Так з'явилася ідея видати книгу рецептів. У бабусиній кухні американські волонтери опублікували не лише кулінарні поради, але й спогади з України.
and these are actually some of the authors of
Ось тут деякі з авторів кулінарної книги, коли ми разом були у Вінниці, відвідували Львів.
when we were in visit to Lviv.
О, а це моя консервована аджика.
This one, oh, this is my canned adjika.
Ось так я консервувала аджику. Мені знадобилися години і години, щоб усе нарізати, але я її законсервувала.
This is the adjika I canned. So it took me hours and hours and hours to chop everything, but I did manage to can it, and my story about that experience is in our Babusia's Kitchen cookbook.
І я розповідаю про цей досвід у нашій бабусиній кухні.
I've only made it the one time, and that was my one experience, but it was really good, and I love it.
Я готувала аджику лише раз, але вона була справді смачна.
I don't know if I would probably leave out the hot peppers this time, but
Можливо, наступного разу я б не додавала гострого перцю, але було чудово, мені сподобалось.
yeah, it was amazing. I liked it. That's the one I really want to learn because, even the restaurants I've had it involved, just some of them were just pretty pictures of Ukraine, which is really
Книга «Бабусина кухня» коштує $30. Волонтери продали 4 тисячі примірників, зібравши понад 120 тисяч доларів. Кошти спрямовують на допомогу в різні містечка та села України. Невелику частину з цієї суми отримала майстерня «Бахмутський оберіг» у Дніпрі. Її керівниця Світлана Кравченко, переселенка з Бахмута. За кошти від американських волонтерів закупила тканину на одяг для поранених.
Нам оплатили тканини Ну, нитки, все по переліку для того, щоб ми шили одяг для поранених. Я волонтер з 2014 року, з Бахмуту ще, коли місто наше було окуповане, і ми співпрацюємо, ну, якби ми все робимо, що можемо для перемоги. Це для нас дуже важливо. І чому саме адаптивний одяг? Тому що от його не вистачає. Лікарні з задоволенням беруть.
На плечі на одному розстібається на ліпучках і збоку, для того, щоб зручно було перевдягати пораненого.
У майстерні «Бахмутський оберіг» працюють переселенки з окупованих українських територій.
А другий історик фаховий. У мене воює син і чоловік. І от те, що вони тут роблять, я це бачила. Коли був поранений син мій, я бачила, як це потрібно.
За залишок коштів від американських волонтерів керівниця «Бахмутського оберегу» вирішила зробити подарунки самим майстриням.
Національної спілки народних майстрів України, яка була волонтером. Кожна майстриня собі може пошити постільну білизну і взяти її додому нову. І це для нас дуже, дуже важливо також, бо ми, ну, як на мене, дуже неприємне слово «переселенець». Я не відчуваю себе переселенцем, я відчуваю себе вигнанкою. Мене вигнали з мого міста, з мого будинку, з мого простору культурного, де мені було дуже добре. Вигнали, і я якби живу в чужому місті, на чужих кроватях сплю і користуюся якби не новими речами. А так хочеться, щоб це були нові речі.
Волонтери з України мріють повернутися в рідний дім, а волонтери з Корпусу миру знову приїхати працювати або ж просто в гості до мирної України.
Ініціатива волонтерська. І ми зробили 200
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Максим Шульга, «Голос Америки».
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Наталя Леонова. На все добре.